Цікаву цитату з дореволюційного російського видання, де самі росіяни визнають, хто такий український народ. Том 5 «Живописная Россия». Малороссу нельзя отказать в силе воли, которую создали в нем глубина чувств, серьезность ума и в значительной степени историческая плетка. Это хохлацкое упрямство и помогло малороссу в его прошедшей жизни отстоять свою веру, свою народность, свою речь. И не будь упрямства, кажуть росіяни, наші недруги, и не будь упрямства, он бы был бы так же поглощен соседями, как поглощены мордва, черемисы и всякая белоглазая чудь. Виходить, пане Євген, навіть в тих умовах недруги українського народу, так, визнавали позитивні, ментальні, сильні особливості української нації, яка пізніше стала відомою на весь світ.
От я вам дякую, пане Валерію, за цю останню цитату, а вам, шановні телеглядачі, за увагу до нашої передачі. Повірте мені, козацькому роду нема переводу. І наступного тижня, о цій же годині, о цій же порі запрошую вас до нашої програми. І знову ми поговоримо про те, що ми козацького роду і нам нема переводу. На все добре.